Іха! <laughs> Знаєте, я зрозуміла, що я схожа на Олю Полякову. <laughs> Він прям зелений. <laughs> Як це вдягається? Сьогодні ми з вами розпаковуємо величезний пакунок з Temu. Я просто хронічно замовляю з Temu всякі прикольні б'юті штуки. Перше, що я вам хочу показати, це, звичайно, ось така шляпа. Я вже готова зніматися в Горбатій горі. Ви можете запитати, а нафіга я придбала таку шляпу? А я вам відповім, я хочу колись зробити якийсь такий класний образ співачки Чапел Роан. А вона часто вдягає ось такі капелюхи. Я думала взяти ось такий дешевий капелюх і ще сюди якось стразиками його оздобити, але я поки що не знаю, що з ним робити. Можливо, я ось так якось приклею ось ці штуки. Коротше, якщо у вас є ідеї, можете написати їх в коментарях. Далі ось така річ, яку я взяла спеціально, щоб протестувати для вас. Це набір ось таких кольорових пензликів для макіяжу. Дуже багато людей просять у мене рекомендацію саме бюджетних пензликів для макіяжу, тож я вирішила протестувати ось ці з Temu, щоб сказати вам, чи дійсно вони хороші і бюджетні. Ну, їх тут дійсно багато, і тут є всі пензлики для макіяжу, тільки ось цей мені не дуже подобається, я такими не користуюся. Мені здавалося на картинках, що вони будуть більш м'якими, але вони цілком нормальні. Тобто я більше люблю більш м'які пензлики, але ці також окей. Сьогодні будемо їх використовувати. А в цих трьох пакунках бренд, за яким полюють дуже багато б'юті-блогерів. Це бренд Girlcult. Це такий китайський бренд, тож, в принципі, не дивно, що він продається на Temu. Я думаю, ви стопудово його бачили десь в Тіктоці. Просто подивіться на це пакування і на ці деталі на пакуванні. Блін. На жаль, тут я вже бачу, що трошечки побилася палетка. Але я сподіваюся, що нею все одно можна буде користуватися. Подивіться на це пакування, це ніби якийсь магічний артефакт. А це не магічний артефакт, це просто палетка тіней. Ось так виглядає ця палетка. Блакитний колір побився в дорозі, але, в принципі, він навіть не сильно побився і ним можна користуватися. Я думаю, сьогодні ми будемо робити макіяж очей саме цією палеткою. Дуже рада буду вам повідомити, що для всіх, хто тільки-тільки встановлює додаток Temu, у мене є подарунок. За посиланням у моєму описі ви можете встановити додаток і отримати $100 купонів на покупки в Temu. Або, якщо у вас вже встановлений додаток Temu, то можете ввести в пошуку ось цей код, він також дасть вам Додаткові купони на покупки. І ще один додатковий сюрприз для вас – це те, що всі товари у цьому відео ви зможете придбати з 50% знижкою. Посилання на ці товари також є у мене в описі. Показую ще один товар від бренду Girlcult. Знову, будь ласка, зацініть це пакування. Це такий тінт слеш блиск для губ. Подивіться, будь ласка, на те, як красиво виглядає упаковка. Я бачила ось цей блиск в багатьох добірках нестандартних блисків для губ. І зараз ви зрозумієте, про що йдеться мова. Показую вам свотч. Це такий блиск для губ, який лишає по собі на губах чорний тінт. А ще в ньому є золотаві та блакитні блискітки. Звісно, ми будемо пробувати його на губах в цьому відео, але ще одна штука від Girlcult у мене тут є. Теж бачила у багатьох блогерок, це такі рум'яна. Знову це магічне пакування. І просто подивіться на це. Тут у вигляді такого сонця ці рум'яна. Це кремові рум'яна, і вони виглядають такими дуже-дуже насиченими. Давайте перевіримо, як вони будуть виглядати на щоках. Візьму якраз ось такий новенький скошений пензлик. Так, зараз я приберу плівочку з дзеркала. І давайте трошечки наберемо цих рум'ян. Ось такими вони виглядають на пензлику. Цікаво, якими будуть виглядати на щоках. Вони дають такий ягідний колір на щоках. Мені, в принципі, подобається такий ягідний фіолетовий колір. Треба ще трошки набрати. Я люблю такі кольори. І ось я вам показую свотч ось цього бальзаму. Він ось так от трошечки стирається, але стираються тільки блискітки, тобто чорний тінт лишається у мене на руці, що дуже цікаво. Потім в кінці відео ми протестуємо ще цей продукт. Далі показую вам не косметику. В мене вже є приблизно 2 чи 3 топи з Temu, деякі хороші, деякі так собі. А це я взяла собі ось таку блакитну кофтинку. Ось така вона. Ось така. Матеріал, ну, знаєте, це типу як схоже на купальну тканину. Тобто воно виглядає трошечки в'язаним, але, звісно, воно не в'язане. Я обожнюю нестандартні відтінки рум'ян. Ну, фіолетовий відтінок для мене це все-таки нестандартний відтінок рум'ян. Ось така упаковочка. І зараз покажу вам колір. Це кремові рум'яна, насправді дуже мила упаковка. І ось так вони виглядають. Я вже не буду їх наносити, бо я нанесла ось ці від Girlcult, але, ну, прям виглядають дуже красиво. Давайте я трошки візьму на пензлик і покажу вам, як ці рум'яна виглядають на руці.
Ось такі вони доволі ніжного фіолетового кольору. Це одна штучка для Геловіну. Тут у мене перука. Скоро буде Геловін, тож треба буде робити різні образи. І я замовила перуку. Я дуже сподіваюся, що ця перука мені підійде і виглядатиме красиво. Так, я бачу, що вона... Боже, вона така доволі велика. Я не очікувала, що вона буде такою великою. Так, окей. Я дуже давно хотіла зробити образ Леді Гаги з серіалу «Американська історія жахів». Але, звісно, під цей образ потрібна платинова перука. Ну, і я вирішила, що час настав. Слухайте, ну да. <laughs> Блін, мені здається, вона підходить під образ Леді Гаги. Тут ось така спеціальна штука є, її ти потім підрізаєш так, щоб вона пасувала саме тобі. Давайте я приміряю, чи що, цю перуку для вас. Давайте це приміряємо. Давайте подивимось. Вдягнись нормально, я благаю тебе. Я просто ще не навчилась нормально вдягати перуки. Вибачте, будь ласка. Так, давайте я спрячу це заколкою. Окей, коротше, давайте вважати, що я приміряла. <laughs> Подивіться на мене. Це що таке? <laughs> Боже мій. Ну, пахне ця перука, чесно скажу, пластиком якимось не дуже приємним, але я зазвичай, коли я перуки новенькі отримую, я їх десь 2 години або навіть більше, я їх вимочую в кондиціонері. По-перше, вони так стають більш м'якими, по-друге, вони так пахнуть більш приємно. Але, блін, це виглядає як дуже якісна перука. Тобто мені її тільки підрізати нормально, трошечки розчесати, застайлити, і вона буде прям хороша. Блін, мені здається, мені так личить. Капець, гляньте. <laughs> О, Боже. Насправді, моя мрія завжди була бути такою, знаєте, платиновою, дуже біленькою білявкою. Блін, ну я собі дуже подобаюсь в цій перуці. Мені цікаво, які ще образи приходять вам на думку, коли ви бачите таку перуку? Тобто точно Леді Гага, можливо, Дейенеріс, а хто ще? Мені цікаво, бо я хочу тепер зробити багато образів з цією перукою. Вона так красиво виглядає. Хоча, ну, якщо ближче, то тут видно цю сітку, але я думаю, тут можна якось так зачесати більш красивенько, що її не буде видно. Боже, ну красиво. Краса. Також річ, яку я бачила вже декілька років, і всі блогери її тестували, і тепер всі настільки її затестували, що, напевно, це вже нікому не цікаво, але у мене жодного разу не було ось такого тінта бальзаму, який ви намазуєте на губи, а потім ось так от плівочкою здираєте, тож я вирішила його замовити. Виглядає він дуже яскравим, ти його ось так от мажеш на губи, І потім ось це, воно застигає плівочкою. І ти потім як маску-плівку здираєш це з губ, і в тебе там лишається колір. Сьогодні тестувати я це не буду, я буду сьогодні тестувати ось цю штуку, але я думаю, я протестую цю фігнюшку в Тіктоці. Ось ці нігті я також взяла для образу Леді Гаги, там, де вона, знаєте, така з накладними нігтями, така типу. Але, на жаль, вийшло так, що ось ці кільця нігті, ну, вони повинні, типу, як сидіти ось тут на кінчику пальця, да? Ось такі. Вони красивенькі, повинні сидіти ось тут і імітувати нігті. Але, ну, звісно, вони не сидять у мене там, вони сидять у мене ось тут. Тобто вони у мене, на жаль, типу, вони занадто великі для мене. Я не знаю, як їх носити. Можливо, не знаю, можливо, так і задумувалось, але я хотіла зовсім інше. Ну, тобто, я хотіла, щоб це були прямо як кігті, а не як ось такі кільця. Ну, у мене немає вибору, походу, у мене буде Леді Гага ось з такими кільцями, а не з нігтями, але це, звісно, обідно. О, а це я щас вдягну, якраз коли я буду фарбуватися. Це дуже милі заколочки. Блін, я думала, їх буде дві, а їх чотири. Непогано. Заколочки у вигляді полуничок, як це мило. Так, давайте я ось це зніму, а полунички я вдягну. Ну, яка мілота. Це, знаєте, щось таке з дитинства, бо мені здається, тоді у багатьох дівчаток були такі заколочки. Вони трошки незручно на волоссі застібаються, але у багатьох заколок є такий мінус. Давайте ще останню застібнемо. І показую ще одну штуку, яку я взяла і для перук, і для того, щоб стайлити своє рідне волосся. Це набір для стайлінгу волосся. Так, тут є три, навіть або чотири, тут три щіточки для волосся, зараз покажу вам їх. Ось такий, типу, як гребінець для зализування волосся з зубчиками, схожий на дивну щітку для взуття. Потім, ось такий двосторонній гребінець, щітка, не знаю, тут, коротше, є ось така маленька штука і ось така штука, ніби це зубна щітка. Ну і просто ось такий класичний гребінець. І ще в наборі є спеціальна штука, щоб зализувати волосся. Це, типу, стік такий. Ось так він виглядає, восковий стік. Давайте подивимося, який він. Пахне дуже приємно, пахне як мило. Я, чесно, думала, пластиком буде пахнути, але дуже приємно. Так, а як це, типу, я думала спочатку, <laughs> що він, типу, викручується, але ні, це просто ось такий баняк, і він наповнений воском. І, типу, напевно, його треба набирати ось цією штукою. Я не знаю. Ну да, воно таке, типу, воскове.
В принципі, чого я ще очікувала. Блін, я чомусь думала, що це викручується, і ти прям на волосся отак намазуєш. Я не знаю чому. Що це таке? Давайте попробуємо на руці. Ну, це як, чесно, більш за все за текстурою нагадує якийсь дезодорант. Але пахне приємно, пахне порошком. Чомусь пахне порошком. Непогано. Мені подобається аромат. Я думаю, колись я спробую такий, знаєте, типу пучок, зализаний лук, коли в мене відросте волосся. Тепер фарбуємо очі палеточкою від Girlcult. Я візьму якраз ось цей блакитний відтінок, що розбився, і нанесу його на всю повіку. Виглядає як дуже красивий колір. У мене на повіці виключно консилер є, тож давайте подивимося, як виглядає цей колір на консилері. Мені подобається, але, якщо чесно, я б краще взяла більш яскраву базу для нього. Так він виглядав би ще яскравіше. Ну і він трошечки осипається, у мене він осипався. Потім візьму ось цей пухнастий пензлик і розтушую. Мені подобається, що ось цей пухнастий пензлик, він доволі м'який. Я люблю такі пухнасті пензлики для розтушовки. Ось так виглядає цей блакитний відтінок з палетки. Мені подобається, але знову ж таки кажу, що я взяла би для нього більш кольорову базу, бо тут все ж таки проглядаються якісь такі непонятні плешиві моменти. Але я знаю, що в цій палетці дуже красиві шимерні відтінки. Давайте я візьму ось цей світлий і нанесу його пальцем. Так набагато краще. Цей блакитний виглядає з цим блискучим просто як якийсь магічний камінь. Я дуже багато використовую сьогодні слово магія, бо саме ця косметика, вона, видається реально якоюсь магічною. Щось таке в ній є фентезійне. І давайте так само зробимо з другим. Так, ну мені дуже подобається. В принципі, я вважаю, що блакитний – це мій колір. А тепер настав час цього дивовижного тінта. Мені дуже цікаво, як він виглядатиме у мене на губах. Ух, поїхали. Це, мені здається, поки що найнезвичніший колір, який я пробувала в помадах. Блін, це дуже незвично, бо він прям зелений, зелений металевий. Трошечки розтушую його на середині губ, ось тут внизу і вгорі, як роблять китаянки, я так бачила. Окей, це незвично, дуже дивно і якимось чином мені це подобається. Так, я трошечки вам зазумлю мій макіяж. Блін, це найнезвичніша помада в моїй колекції наразі, бо вона на губах відчувається, ніби це блиск для губ, але не липкий. Колір – це такий дуже сяючий, прямо дуже незвичний, він мені як хрущ. Такий, знаєте, блискучий зелений. Так, і мені цікаво, як він по стійкості на губах.
Саме блискучки і блиск, він трошки відбивається, але, тобто, не відбивається чорний колір, який тінтує губи, а виключно блиск відбивається. Це дуже дивно. Ану. Ну, коли я ось так роблю губами, вони ніби сяють менше. Тобто немає такого блискучого фінішу. Але вони все одно блищать. Ану, давайте візьмемо ватний спонж і спробуємо це стерти. Так, ну це, звичайно, не дуже стійка текстура, вона стирається, але вона все одно тінтує губи. Навіть не чорним, а якимось таким, не знаю, сіро-коричневим. Але все одно виглядає дуже гарно, як на мене. Це мій фінальний макіяж косметикою з Temu. Бренд називається Girlcult, запам'ятайте це. І дуже раджу подивитися до мене в опис і отримати ці купони на $100 і 50% знижки за моїм посиланням. Я часто купую на Temu різні косметичні штучки, типу там різних спонжів або перук для образів, тож вам я раджу також отримати різні купончики у мене в описі і порадувати себе дрібничками. Особливо, звісно, я раджу вам ось цю косметику від Girlcult. Па-па!